У меня племянник служит. На войне, на передовой.
Сереж, тебя ж не, тебя ж не мобили...
И священник начинает выдумывать из головы. Вот тут хорош, вот Дед Мороз настоящий. Лишь бы соврать только что-нибудь.
Я бы не стал вот обольщаться, восхищаться нашими, значит, восточными соседями.
Уже время семь часов вечера. С восьми часов утра у нас нет света.
И это не просто жестоко, это очень жестоко. Это просто невыносимо жестоко и тяжело.
Из-за них наши граждане мерзнут, наши дети мерзнут. Именно из-за Украины Россия не прекратила поставки, они закрыли вентиль.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий розбір російської антипропаганди, їхньої кринжотини, болю і страждань, і того, як вони благословляють всю цю війну проти України. Розберемося, що вони наговорили, що вони наробили і які наслідки вже настали просто зараз. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Ви знаєте, що в Україні давним-давно точиться така боротьба проти всього російського, ну і, зокрема, проти російської церкви, яка мала тут свої диппредставництва і різні амбасади, які і досі маркуються, правда, українською церквою, але за своїм, за своєю натурою і покликанням лишаються московським патріархатом. Чому украй важливо нам позбутися і російської церкви у тому числі, пояснюють самі ж російські попи. Коли їх питають, слухайте, батюшка, а чи обов'язково йти на війну і вбивати? І батюшка без тіні смущення каже, звісно, треба йти обов'язково. Там і денюжка, і їда безплатна. А вбивати, ну то як карта ляже, не обов'язково можна, наприклад, працювати і санітаром. А я нагадаю, що останнім часом в м'ясні штурми відправляють в буквальному сенсі всіх. І санітарів, і дронщиків, барабанщиків, поварів. Немає жодного значення. Коли треба йти і вбивати, а попередній живий ресурс вже помер в попередніх м'ясних атаках, то йдуть під ніж абсолютно всі. Але найголовніше, церква замість того, щоб звернутися до істини біблійної, там де написано «не вбий», каже «за деньги – да».
Батюшка, если будет мобилизация, как себя вести при мобилизации? Что делать?
Как идти? Деньги платят, что?
Убивать?
Убивать. Так обязательно разве только которые убивают?
Ну а на войне что делать?
У меня племянник служит. На войне, на передовой.
Сереж, тебя ж не, тебя ж не мобили... тебя не мобилизуют.
Он на передовой.
Ну я не, не только за себя.
Слушай, я говорю, у меня племянник на передовой, Никита Устинов. На самой, что есть передовой. Он никого не убивает. Он служит санитаром.
Больше всего, те, говорит, снайперы готовятся, охотятся за санитарами. Не так солдат, как санитара пристрелить, чтобы. Он каждый день ходит, как говорится, последний. Но он никого не, он наоборот, раненому первую помощь оказать, где там остановить кровотечение, перевязать и отправить в госпиталь. Быстрее отправить в госпиталь раненого, довести до определенного места где-то, там все. Он на передовой постоянно бывает. Обязательно идти на войну убивать. Да в войну были и обозники были, которые в обозе были, не убивали, санитары были такие, ну. Ну ты что, боишься, тебя возьмут? Да тебя не возьмут уже. Но,
Да, я не за себя боюсь, я
ну а за кого ты боишься-то? Не надо за кого бояться.
за братьев.
Бойся за свою душу. У тебя одна одна душа. А человеку, все, кто услышит, тот позаботится о себе.
До речі, Біблію читала не тільки я, і посилаюсь на неї теж не тільки я, а і самі недорогі росіяни, які теж кажуть, слухайте, так там наче написано «не кради, не вбивай, не бажай нічого сусіда свого». Ну це так, вільне трактування. Але самі ж недорогі росіяни кажуть, що ці ГБшники в рясі, якщо їх напряму про це спитати, вони обов'язково придумають своє виправдання. Ну, мовляв, щось не все так однозначно, цілі війни, це щоб загинути, покласти тіло й душу за свою родину і одразу потрапити в рай. Хоча, здається, оце мученицька смерть – це дещо з іншої релігії. Але одним словом і самі росіяни розуміють, що коли б вони не звернулись, кого б вони не спитали, сьогоднішня система життя в Росії націлена на те, щоб за будь-яких обставин і за різних аргументів відправити недорогих росіян помирати.
Из этого обмана все начинается, а потом ходят и никого в окопах там, никого на, на войне нету неверующих, мы все верующие, с автоматами стоят, рассказывают. А вот в Библии написано, что убивать нельзя, а мы-то вот убиваем. Что делать-то нам? И священник начинает выдумывать из головы. Вот тут хорош, вот Дед Морозы настоящие. Лишь бы соврать только что-нибудь. Этот ответ-то не очень нравится всем. Оказывается, ты сам должен погибнуть, а не другого убить. И тогда Евангелие от Иоанна, пятнадцатая глава, тринадцатый стих, действует, что ты положишь душу, живот свой, жизнь свою, за друга своего. Положишь, а не с автоматом пойдешь убивать или в бронежилете, чтобы тебя не убили. Вот сейчас везде там якут убил этого украинца, и все там прославляют его и так далее. Но якут, он же язычник, ему можно что хочешь делать. А мы-то православные люди. Мы должны по-другому обращаться. Это...
Спаси Христос, брат. Спаси Христос.
Ну ладно.
Шкода, шкода, що тільки оця церковна істина, дуже дивна така російська, ну в них все, да, руська весна, русский мир, руська церковь, що це їм не допомагає уникнути наслідків ес ве о, яку вони почали самі. От в Курській області вже скільки місяців чекають, надіються і сподіваються, що все буде як раніше. Ага, тільки раніше, так як раніше не буде вже ніколи.
Але все одно знаходяться оптимі-, оптимісти, які надзвичайно вірять, що ну було б непогано, якби життя прийшло до норми. В мене, до речі, є для вас надзвичайно простий рецепт, як повернутися в минуле, як зробити так, щоб ані війни, ані прильотів, ані дронів. Треба відправитися в Москву, треба вимагати у Путіна, щоб він спинив ес ве о і забрав свої війська назад додому. Тоді і лікарні будуть вільні, ну і життя, звісно, нормалізується.
Настрой отличный. Ждем от следующего года, конечно, мира. Ждем, чтобы наша область наконец-то успокоилась, люди пришли в нормальное состояние, а то больницы заняты, госпиталя заняты. Иногда обратиться даже просто и больному человеку сложно. Поэтому мира всем, добра всем и всего хорошего.
І цікаво, що самі росіяни геноцид, наприклад, українського народу воліють не помічати. Їм же розповідають про те, що російська армія б'є тільки по центрам прийняття рішення, по натівським штабам. А те, що гинуть цивільні, потрапляють в багатоповерхові будинки, ой, ну це, напевно, самі українці, які завжди вже третій рік поспіль самі себе обстрілюють. Головне – це, власне, не помічати всього того, що відбувається на території України. А от коли це стосується росіян, тут, здається, вони про щось вже здогадуються. І навіть деякі кажуть, а чи це не коварний план Путіна і його режиму зробити так, аби корінного населення в Росії не лишилось, а на місце русскоговорящих росіян, щоб запустити мігрантів, мігрантів із різних країн. Про це буквально криком кричать вже самі росіяни, які готові на цифрах довести, що Путін вбиває русських.
И у меня даже закрадывается подозрение, а не запланировано ли сокращение коренного населения. Более того, я даже посмею сказать, что президент запланировал сокращение коренного населения, и я это покажу на цифрах планируемых достижений и замещения мигрантами. То есть этот народ, вероятно, не устраивает кого-то. Я сейчас просто предполагаю, потому что другого объяснения нет того, что происходит, и той безучастности к тем процессам, которые мы сейчас пытаемся рассмотреть. И вот доказательства. Ежегодно численность населения трудоспособного возраста сейчас каждый год сокращается на миллион. десять лет тому назад было, это лица работоспособного возраста, было примерно девяносто миллионов человек, а сейчас семьдесят девять с половиной. Каждый год минус по миллиону. И отсюда, э, вот парадоксально, посмотрите, закрываются предприятия, а у нас э, Минимальная безработица. Вот за всю историю постсоветской России сейчас безработица самая низкая. В это невозможно поверить. Как? Как? А людей нет. И кто об этом, об этом, ну это э, страшное, что происходит, и никто об этом не говорит. И вот тогда закрадывается мысль, а не сознательно ли это э, те процессы, которые происходят. И вот давайте посмотрим, какова плотность проживания сейчас в Сибири. Значит, на, а, а за Уралом, итак, за Уралом примерно семьдесят пять процентов всей территории. Смотрим. Возьмем численность проживания на один квадратный километр. В Сибири четыре человека, Дальний Восток, а это процентов тридцать с лишним территории, а там один и два человека на квадратный километр.
І геноцид цей відбувається не тільки через ліквідацію корінного чи російськомовного населення, а ще і через здачу територій. Це ж Путін так і пропаганда дуже вихваляються, радо, що нібито вони отримують новоприобретені території. Вони ніколи не будуть, звісно, за ними визнані. Ми ніколи не перестанемо за них боротися. Все, що вони отримали, це випалена руїна. І тим часом, дуже тихо, без війни і бойових дій, Росія сама здає свої території Китаю. Вже давним-давно, ще до початку повномасштабної війни, розпочалася тиха китайська окупація. Я нагадаю, що в Китаї взагалі і різні телевізійні мовники, і мапи випускають, де російські території зображуються як ісконно китайські. Ну і вже є чимало поселень, а російські жінки обирають собі в якості чоловіків не п'ющого русского, а саме китайських чоловіків. Тож фактично російське населення ще й замішується і китайськими. Тобто виходить, що тиха окупація, захоплення територій вже відбувається. В економіці Китай не те, що засунув свою руку, вже там скрізь свої інтереси мають в найбільших державних корпораціях і Пекін, і всі сателіти, яким довіряє сам Сі Цзіньпін. Тож фактично, коли Путін говорить про те, що вони відстояли свій суверенітет перед Заходом, він мовчить, що всі національні інтереси були здані Китаю.
Я бы не стал вот обольщаться, восхищаться нашими, значит, восточными соседями.
Я согласна. Зависимость от того же самого Китая может быть гораздо опаснее зависимости от Соединенных Штатов Америки.
Я тебе больше скажу, она опасна, и это все прекрасно понимают. Потому что действительно такой дракон, с которым тягаться очень-очень тяжело. Хотя бы взять численность народонаселения. Вот, допустим,
Могут сделать Россию но своим рынком сбыта, как в свое время, в девяностые годы, нас таковыми рассматривали Соединенные Штаты. И им это удалось в девяностые годы.
рынок сбыта китайских товаров сейчас это весь мир. Весь мир. Я не знаю процентное соотношение, но некоторые группы товаров, допустим, они целиком и полностью выпущены в Китае, которые продаются в мире.
Здача інтересів відбувається, тому що Росія на сьогоднішній день максимально залежна від Китаю і китайської допомоги. Без Китаю Росія би не могла продовжувати бойові дії. Без Китаю і взагалі без допомоги тих, хто все ще продовжує скуповувати енергетичні ресурси Російської Федерації, Росія не могла б фінансувати армію, не могла б підкуповувати своїх сателітів і обіцяти, що, як і раніше, Росія буде опікуватися і оплачувати інтереси інших країн. Хоча не скрізь так ідеально, як здавалося б. За останні декілька років Росія втратила чимало територій, на які вона могла і сподівалася впливати. Це Азербайджан, це Вірменія, це Сирія, це певною мірою те, те, що продовжує відбуватися на Близькому Сході. Ну а тепер час для Придністров'я. Це ж Росія погрожувала Європі, що вона замерзне, як і Україна, без російського газу. Ну а страждають здебільшого чомусь путінські друзі. Он у Придністров'ї без світла вже і холодець романтично при свічках поїдають. І при тому, що їм же Путін обіцяв, що в біді не кине. Але ну що ви, якщо росіяни кидають своїх, то що ви чекали від ставлення до чужих?
Красоты такие.
Это не ТикТок.
Это Приднестровье, ребята. У нас отключили отопление, газ и свет отключают по часам. Вот мы собрались с семьей и будем ужинать. Ужин у нас при свечах.
При свечах.
Всех с наступающим Рождеством.
Всех с наступающим Рождеством. Всем мира, добра и благополучия.
И с наступающим апокалипсисом.
Да, ну апокалипсис уже в Приднестровье наступил.
Добро пожаловать в ад.
Маршрутки не ходят, троллейбусы не ходят, свет отключили.
Добро пожаловать в ад.
С этого дня мы сидим без света уже не по четыре часа в сутки, а уже по восемь часов в сутки. И это не просто жестоко, это очень жестоко. Это просто невыносимо жестоко и тяжело. Пожалуйста, уже люди просят, купите хоть какое-нибудь топливо на январь, февраль, на март. Уже с апреля у нас тепло, уже с апреля мы как-нибудь потерпим, продержимся. Хорошо, что и сегодня мы держимся, плюс двенадцать у нас на улице, тепло очень, у нас очень теплые зимы. Но в домах невыносимо холодно, люди замерзают, плачут, у всех стресс, паника. Пожалуйста, решите как-то эту проблему, действительно не дайте нам погибнуть, иначе мы просто умрем, не дожидаясь весны.
Добрый вечер, граждане П М Р и граждане, кто нас смотрит. Сегодня восьмое января, уже время семь часов вечера. С восьми часов утра у нас нет света. Ничем не объясняется, никто не отвечает, все линии заняты. Что происходит, я не понимаю. Когда нам включат свет? Меня больше всего это интересует. Мы замерзли, нам нечем греться.
Восьмой день.
Дать все.
А потом уже разбираться, кто там что будет платить.
Наш газ, наш газ находился в Украине на хранении.
Это же люди, все граждане одной страны.
Он каким-то магическим образом исчез, а мы его тогда купили за очень огромные деньги.
За очень большие деньги.
Очень большие деньги купили.
тысяча триста двадцать евро за тысячу кубов.
Да, как?
И он потом исчез,
За тысячу нет?
тысяча триста двадцать.
испарился.
За, а, тысячу триста двадцать, да.
И сейчас, напоминаю, делает это с нашей страной тоже Украина. Именно та страна, которому мы все побежали на помощь. Вот сейчас из-за них наши граждане мерзнут, наши дети мерзнут. Именно из-за Украины. Россия не прекратила поставки, они закрыли вентиль. Они не хотят пропустить транзит.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати нашому випуску свій лайк. Для нас це дуже важливо, для того, щоб його почули і побачили якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну.